Роки відлітають, як птахи, ніколи не вернуть назад.
Ніби вчора було двадцять, а сьогодні уже сорок вісім. Тож бажаємо вам здоров'я міцного, щастя великого людського.
Нехай ваша доброта, як іскра золота, і надалі всіх нас зігріває теплом.
А батьківська ласка, як чудова казка, обіймає кожного своїм крилом.
І Словом Божим ви прийшли у світ, щоб за собою нас нести на зраду.
Хай вас Бог благословляє, многих-многих літ вам посилає.
Для вас сьогодні пісні і цвіт, і людська шана щира і доланна.
Хай Божий образ у душі сія, Христова віра множиться з роками.
Хай ваше добре дороге ім'я, як символ миру, буде поміж вами.
Дорогий Володимир Петрович, від щирого серця вітаю вас з іменинами. Я дякую Богу, що ви є пастором церкви в місті Стебнику і служите. І я хочу вам побажати, щоб ви не змучувались, коли ви служите, щоб ви побачили великі рясні плоди своєї праці. І дякую Богу за можливість разом з вами служити на ниві Божій. Хай Бог вас рясно благословить.
Дорогий наш пастир, ми вас вітаємо.
Господом нашим Ісусом Христом, з днем народження, хай буде в вашому житті все саме найкраще, щоб ви бачили результати своєї праці, щоб ви тішилися цим служінням, яке у вас є, щоб ви ніколи не змучувалися, щоб ваші руки ніколи не опускалися, але щоб ви завжди раділи Господом і насолоджувалися ним. Бажаємо щастя, здоров'я, довгих років життя, побачити своїх внуків, натішитись внуками, насититись життям і завжди бути радісним, веселим і в вічності, щоб ми разом були з вами там на небесах.
Сьогодні тебе вся церква вітає як пастора, а ми тебе вітаємо як тата.
Бажаємо вам великого здоров'я
багато грошей
та багато внуків.
Ще бажаємо тобі бути завжди щасливим, мати на все велику Божу мудрість, бути благословенним у кожних твоїх шляхах. Ну і всього-всього найкращого.
З днем народженням тебе! З днем народженням тебе! З днем народженням, татко! З днем народженням тебе!
Дорогий татульчик, вітаю тебе з днем народження. Я тебе дуже сильно люблю. Дякую Богу, що ти в мене є. І вже скільки тобі всього бажали, я тільки можу сказати, що в тебе вже все є, ти вже щасливий, Бог тебе дуже сильно любить. Я тільки хочу додати, щоб ти ніколи не розчаровувався, не звертав уваги на людей, які не допомагають, які не підтримують, але щоб ти завжди стояв на Слові Божому і ті відкриття, які Він тобі дав, щоб ти виконав у своєму житті. Вітаю тебе!
Дорогий коханий мій Владик, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі благословенного, довгого, щасливого, хорошого, веселого, спокійного, мирного життя. Ти є найкращий для мене. Нехай Бог благословить тебе.
Перед Богом, который дал нам жизнь, дыхание, мы живем, движемся, как Павел сказал, существуем. По милости Божией мы имели возможность родить восьмеро детей, четыре сына, четыре дочери. Один из всех как раз приближается день рождения сына нашего Вовы, Володи. Мы желаем ему поздравить тебя с этим юбилеем, Что ты еще живой и здоровый, Бог сохранил нас, и мы можем общаться, встречаться, видеть друг друга, совместно разделять радости и скорби. Мы очень благодарны Богу, что Бог еще продлевает жизнь нам, как батькам, а також и тебе, как сыну нашему. От Господа желаем самого лучшего, как для себя, так и для тебя, чтобы и дальше Бог благословил тебя, как морально, как физически, тем более духовно, в труде на ниве Божией, чтобы ты был плодоносным, чтоб, дабы Бог тебя обильно благословил в миссионерском труде и також, Господь, в том служении, которое ты выполняешь.
Дорогий мій син Володя, по милості Божій, ти давши, Господі, життя на цій землі, як мені, твоїй мамі, так і тобі, сину мому, якого я тебе народила, якого я тебе ростила. Ти мені дорог, сину, був і є, як тоді маленьким, так і сьогодні ти мені дорог. Як тоді я тебе бачила радом, так і сьогодні хотіла б. Но не так склалося в житті, склалося по-другому. Бог дав тобі друге місце, Бог дав тобі сім'ю, жену, діток, устроїв твоє життя, і я за те благодарна Богу, благодарна Богу, що Він тебе охраняв, помагав тобі пройти цю дорогу, скільки сатана направив сили, щоб тебе сразити, но Бог поміг і сохранив, і ти сьогодні у цих руках уже і служиш Богу, і Бог дає тобі здоров'я, я очень рада, благодарна Богу, благодарна тобі, що ти не забуваєш нас, що ти дзвониш, що ти відзиваєшся, ти молишся. Я благодарна і за сім'ю твою Богу, за твою жену дорогу, яка дорога тобі, дорога і нам, бо тобі Бог її дав, і нам, як невістку. І ми благодарні Богу і за дітей твоїх, ми разом і оба молимося за вас і просимо далі, Боже, благословінь, сину, хай Бог благословить тебе й далі, щоб ти остався плодотворним для Бога, добрим для сім'ї, добрим для народу Божого, а тим більше, щоб ти міг до кінця совершати працю, яку тобі Богом уручена. І хай тебе Бог благословить і твою сім'ю, і народ, з яким ти трудишся, де ти проводиш свій час, хай Бог благословить ваше совмісне общення, ваші совмісні молитви, ваші проповіді і все ваше служення. А Богу хай буде слава за все. Амінь.
Тому що я знаю, що як ці люди поїхали в Америку, вони про нас забули. Поїхав в Австралію, теж забули.
Ні, тато нас не забуде.
Нічого, коли людині дуже добре стається, вона може забути. Як вже читаємо в Біблії, що такі великі люди були і забували, то армії. А, ті, а вони такі були хитрі, не я вірю. А такі були хитрі, що вони завжди йому давали телеграму. Ні, вони домовилися, що вони дадуть йому телеграму, що мама при смерті або ще щось, і що він з армії його відпустили. Завірили врача, все, каже, дамо телеграму, завірили врача. Тут раз мама померла. Мама померла, бо завірено врача, все приходить.
А то неправда було.
А то, а то правда, він померла, вона якраз розбила.
А,
А він їде, він їде, та й не якраз домовили, що зараз дадуть йому той.
І так Ти скажи.
Він приїжджає додому, приїжджає додому. А розкажи, Володя, як печеться торт, що зверху те біле не пригорає?
То вже як діло техніки після того як печеться.
Так? То бач, ти знаєш, якби ти так відповів, як Іван про три фази.
А Іван що про три фази казав?
Не будемо осуджувати, казали.
Ні, осуджувати то вирок вже комусь приголосити.
Тут молитися гарно, такого руки складає людей. Всі молитви за їх, всі моляться, скоренько стає так на руки.
Ваші роки
То ваш скарб.
Їм ціни кожен рік.
Немає.
Багато варто.
Всі про це
ми знаємо.
Вашу
мудрість
знаємо ми.
Цінимо.
Ваш досвід.
Шана вас.
Поміж людьми.
І поваги.
Досить.
Тож
прийміть
уклін
від
нас
щирі
слова
шани
всякий У день вашого народження прийміть найщиріші вітання.
день.
Бажаємо вам бути світлом живого Бога, сумлінним виконавцем Його слова.
Нехай Бог силою свого Духа помножить у вас віру і любов, терпеливість і милосердя.
Хай свята Божа мудрість завжди буде з вами, і нехай супроводжує вас Божа сила у проголошенні Євангелія.
Хай Ісус потішить ваше серце, зміцнить у слові і ділі.
Нехай Господь буде вашою розкішшю і сповнить добрі бажання вашого серця.
Здоров'я, душі і тіла.
Миру, любові. І бажаємо вам на довгі і щасливі роки життя. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!